Доброго дня, мене звати Барбарук Богдан. Я зараз розпочну серію відеоуроків по користуванню програми AutoPlay Menu Builder і Camtasia. Розпочнемо ми з установки програми AutoPlay Menu Builder. Відкриваємо файл установки. Перед нами з'являється вікно привітання. Натискаємо клавішу Next. Далі нас просять прийняти ліцензійне погодження. Натискаємо I agree. Далі ми можемо встановити додаткові галереї, шаблони для цієї програми. Вибираємо потрібний і натискаємо клавішу Next. Далі нас просять вибрати шлях, папку, в якій буде зберігатися програма. Вибираємо потрібний шлях або залишаємо за замовчуванням і натискаємо клавішу Next. Далі нам пропонують в меню пуск створити папку для програми. Вводимо її назву або вибираємо зі вже відомих і натискаємо Install. Далі йде установка програми. Вона буде тривати декілька хвилин. По закінченню установки програми ми можемо відразу її запустити. Не будемо цього робити. Натискаємо клавішу Finish. Дякую за увагу.